Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже-дуже радо вас вітаю. Одразу перепрошую за якість, бо в нас, як і у багатьох в Україні, тепер вимкнули світло, а відповідною апаратурою ми ще не обжились. Але, надіюсь, то нам не перешкоди з вами зустрітися в нашому новому відрізку відео адвентових реколекцій, на які дуже-дуже радо вас запрошую. Дорогі, коли підходив час знімати, а світло не з'являється і не з'являється, то першим ділом, ну, подумав, то може не знімати. Да? Одразу якось там почав гнати ту думку, але перше, що прийшло, це, власне, це. І погляньте, в Євангелії відбувається щось абсолютно протилежне. От за всіма правилами, ці люди, які приносять того хворого, розслабленого, вони не мають, вони не можуть війти всередину. І погляньте, характерна риса цих людей і велич цих людей в тому, що вони, коли зустрічаються з перешкодою, вони не розвертаються і не йдуть додому. От, вони роблять щось надзвичайне, але досягають своєї цілі. І ця ціль виносить, приносить величезні плоди. Бачимо зцілення, бачимо свідчення, бачимо, як багато людей славить Бога, бо ці четверо відважних спромоглися зробити щось надзвичайне. Дорогі, ця проблема дуже сильно, на мою думку, актуальна для нас, особливо для християн. Один священник якось розповідав історію таку трохи з жалем, говорячи, що коли їде там на одну парафію, то по дорозі забирає от, парафіян. І це не якісь там бабушки такі старі, що дійсно не можуть ходити, але кількох людей по дорозі бере на службу. І от одного разу замість нього їхав інший священник, поїхав трохи раніше, чи вони там запізнилися, щось там було. От, і, ну, і вони не поїхали просто. От, хоча до іншої парафії, до іншої служби і було їм достатньо часу і достатньо там якихось інших засобів, просто треба було сісти на автобус, от, і виправити цю ситуацію з допомогою якихось інших засобів. Але не спромоглись на це. Чому? Бо зустрілися з перешкодою. А як зустрілися з перешкодою, а не усвідомлюю цінність того, до чого прямую, тоді, дорогі, я не буду цього робити. І тому сьогодні хочу вас заохотити до того, щоб, переживаючи цей час Адвенту, особливо, може, в цей сьогоднішній день, подружитися зі своїми перешкодами. Бо ці перешкоди, вони допоможуть мені стати кимось особливим, здобути щось дуже особливе. І коли переможу їх, то не просто досягну свої цілі. От саме таким чином стається, що безліч людей славлять Бога, бачачи, що відбувається. Саме так, як відбулося сьогодні в Євангелії, яку ми читаємо.
Дорогі, дуже е, тяжке це. От, бо виявляється, що для перемоги то недостатньо просто, щоб тобі було постійно добре. Треба дуже багато змагань. Але Господь, коли дає нам змагання, обов'язково благословить нам, щоб їх перемогти. Ви ж не опускайте рук і не здавайтеся. Хай надихає вас Святий Дух і підтримує. Я ж вам дякую і надіюся, зустрінемося завтра. Па!